Мирного вам дня, любителі гострого. Відправляю ремінь із тренчиком напівкільцем, оскільки це додаткова опція, тренчик з напівкільцем, оскільки на ремні йде стандартний тренчик без напівкільця. Латунь сама по собі окислюється. Якщо у вас немає чим полірувати, рекомендую комплектувати замовлення пастою для поліровки латуні, 30 грам пасти. Яким чином нею поліруєте? Берете трішки пасти. Перемотувати не буду, відео буде не дуже інформативним. Звичайні рухи. Звичайні рухи, це займе декілька хвилин. Але якщо вам цікаво, то, будь ласка, дивіться. Ось так от намазуєте і погнали. Це я взяв цегеєчку таку. І погнали. Латунь окислюється. Якщо у вас немає бажання або немає часу доглядати за пряжкою, ви можете брати ремні з нікельованими пряжками. Я латунь нікелюю, покриваю тонким шаром нікеля. Вона буде білого кольору, вже не жовтого, а білого. Але вона не буде окислюватися. Також можете брати пряжки фарбовані, порошкова покраска, або коричневий колір, або чорний. Та ну вже достатньо. Значить, хвилинку потерли. Це можна робити зубною пастою, але в зубної пасті не буде таких абразивів, як у цій пасті для поліровки латунь. Так. Все. Полірнули. Взяли ганчірочку або серветочку і протерли.
Хто дочекався, той побачить кінцевий результат.
Ми плачемо через сварки з батьками, чуємо їх, забуваємо час, а в когось батьків вже немає рукам, і голосу рідного не почує ніхто з нас.
Ну, зацініть. Дзеркало. Бачите? Дзеркало. Те ж саме можна зробити з напівкільцем латунним.
А десь у світі
Берете трішки пасти
шукає роботу, хоч день прожити. Цінуй усе, що маєш сьогодні, зміниться враз.
і проводите такі самі маніпуляції.
Згадай, як час забирає безмовно, і дякуй за кожну мить і шанс. Ми плачемо через сварки з батьками,
В наявності невелика кількість ремнів.
маємо час, а в когось батьків
Хто хоче стати власником ремня, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення або телефонуйте, вказуйте. Передоплата не потрібна, відправлю наложеним платежем. Вказуйте, будь ласка, об'єм талії в сантиметрах.
Шукає роботу, хоч день прожити.
Блистить.
Цінуй усе, що маєш сьогодні, бо завтра все зміниться враз.
Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтеся.
Безмовно, і дякуй за